Замість тихого, спокійного хлопчика Шибайголова є згадки про те, як малий Тарас у власному селі неодноразово крав птахів, а батьки його хоч і були кріпаками, не так вже й потерпали від злиднів, як нам уявляється.
Передусім, зрештою, міф про а, бідність родини Шевченків. Мати бідною мою, що молодою могилу нужда та праця положила. І от оцю от буквально фразу з його поезії «Мати померла від злиднів і тяжкої роботи». От ми її можемо прочитати у Вікіпедії. Але при тому документи зберегли, що родина Шевченків була одна з найзаможніших у Кирилівці. При тому, що приїжджаючи з Моринців до Кирилівки, батьки молодої родини Григорія Катерини Шевченків купили їм хату в Кирилівці. А купити хату, ну отак, викласти за хату певну суму, це теж найбідніша родина, напевне, б не змогла.
Дослідники кажуть, ще за життя Шевченко з одного боку презентував себе так, як хотів би виглядати в чужих очах, а з іншого був дуже схильний до себежаління й применшення власного статусу.
От він постає в своїх автодокументах як людина, якій дуже не пощастило на життєвій дорозі. Але якщо подивитися на його долю, то на кожному такому повороті йому якраз дуже пощастило. І, зрештою, кожен його е, крок, кожен його, наприклад, якийсь віховий період життя був е, е, убезпечений людьми, які дбали про нього.
Побитим життям чоловіком у кожусі Шевченко був далеко не завжди. Дуже тяжко довелося під час заслання та повернення з нього. У спокійні ж періоди, особливо в Петербурзі, Тарас Григорович був людиною богеми. Серед його друзів та близьких знайомих тогочасна інтелектуальна і мистецька еліта, сам він завсідник театрів і душа компанії.
Мені було дуже цікаво свого часу прочитати про те, що Тарас Шевченко був великий модник. І щойно в нього завелися гроші вже в Петербурзі, він купував собі найелегантніший, наймодніший одяг і любив е, перед дзеркалом е, ну, позувати, дивитися на себе, розглядати себе.
Доволі бурхливими були стосунки Шевченка з жінками. Ближче до завіс життя він зізнавався, що хоче одружитися. Проте сімейне щастя так і не склалося. Деякі дослідники вважають, стосунки він будував такі, що від початку були приречені на провал.
В ранній період, в молодості, його тягло до старших і одружених жінок. Тобто це була певна така своєрідна материнська іпостась. От. І знову ж таки, чому до одружених жінок? Одружена жінка ніколи не запрагне шлюбу. Тобто ці стосунки най, найбезпечніші для молодого Шевченка, тому що йому не доведеться одружуватися. Одружуватися тоді він не бажав. Але коли він Уже в другій половині свого життя, коли він вже наближається до певної зрілості, об'єктами його любовного, любовної уваги є дівчатка молоденькі, маленькі. Тобто навіть випадок з Піуновою, шістнадцятирічною актрисою, свідчить про те, що е, він шукає знову нерівною собі, а тепер він моделює стосунки батько-донька.
Сам Тарас Григорович завжди позиціонував себе як художник. Це було ремесло, яким заробляв на життя. Зрештою, навіть отримав статус академіка. Поезія – хобі, дар, що потребував реалізації. І не факт, що роль батька нації, пророка, революціонера була приміряна ним абсолютно свідомо.
Видно з природи цієї творчості, що вона стихійна, вона візіонерська, вона афективна, вона контролюється не розумом, це швидше виплеск підсвідомого, і то не свого. Це виплеск такого національного колективного підсвідомого, яке, власне, є цією українською душею. Геніальність Шевченка в тому, що він отой контактер, він вміє дати голос українській душі, стати голосом свого такого народного духу. І в цьому його безперечна геніальність.
Частина науковців сходиться на думці, що навіть перша публікація Кобзаря для Шевченка поета могла бути не такою вже значущою.
Це сталося випадково, це сталося за участі його знайомих Мартоса, Євгена Гребінки, який начебто упорядкував. Точно він ходив до цензора, бо його є підписи. От, але Мартос фінансував це діло і, відповідно, не брав участі ні в виборі, відборі творів. Тобто, що їх, власне, вісім, які це твори, це не його е, вибір. І в назві, бо назву «Кобзар» начебто теж подав Гребінка, а не Шевченко.
Уся неоднозначність постаті Тараса Григоровича, забронзовілий образ зовсім не применшують його геніальності, сили голосу, що продовжує лунати й донині. А той самий Кобзар лишається перлиною світової літературної спадщини.
Одних кобзарів тільки у нас шістдесят чотири, різними мовами, виданих різними видавництвами, в різних державах і різними мовами.
Ось подивіться, переклад Шевченка китайською мовою. Ось так.